Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова наче пташка світинкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Слова мають велику силу, вони відображають наші почуття, думки та ідеї. Тому в цьому сюжеті ми вирішили з'ясувати, які слова найбільше полюбляють мешканці нашого міста. Давайте дізнаємося разом.
Рідну мову ми знаємо, ставимося до неї прекрасно. І всім желаємо, щоб переходили всі на українську мову.
Ой, яка чудова українська мова.
Спілкуємося, якщо <laughs> потрібно, але не завжди виходить спілкуватися українською мовою.
Знаємо свою мову, шануємо, любимо. Минулого року вперше спробувала диктант написати.
Ми родилися в Україні, по-українськи балакаємо. Що.
Якось стараємося вивчити, вже і переходимо на українську мову і спілкуємося в соціумі, стараємося відходити від російської.
Яке у вас улюблене українське слово?
Кохання, мир, свобода, рівність, дуже багато. Домівка, сім'я.
Малятко, ну так, такі більш ніжні, е, матуся, родина.
Ну, найбільше, мабуть, подобаються такі, що пов'язані з, з батьківщиною, з рідними, з почуттями, мати, земля, любов.
Ну от мені подобається слово кохання. Любить можна от і собаку, і кота, а кохать можна це тільки чоловіка.
Кохаю, от дочку кохаю. Коханий. <laughs> Моє саме любиме слово.
Добре, до побачення.
Харить, мені це слово, харить, це українське таке слово.
Добрий день, доброго вечора.
Слава Україні!
Дякую, на добраніч. Добрий ранок.
Поважаю.
Гарна, кохана.
Як заходиш у хату, треба казати мир, мир цьому дому. Правильно, доця?
Виявилось, що багато людей вміють навести значну кількість слів, які їм особливо до вподоби. Це свідчить про впевненість у використанні української мови.
Добропільці прагнуть зберегти свою культуру і національну ідентичність через мову. Вони розуміють, що слова мають велику силу та важливу роль у спілкуванні та вираженні своїх думок. Ми раді бачити, що українська мова живе і цінується серед жителів Донеччини. Це свідчить про їх любов до рідної мови та бажання підтримувати її розвиток. А які у вас улюблені українські слова? Поділіться ними у коментарях.